Українцеві Євгенові Панову, якого Еф Ес Бе затримала в Криму і звинувачує в підготовці терактів, сьогодні в Сімферопольському суді обирають запобіжний захід. Росіяни твердять, що він працівник Головного управління розвідки Міноборони України, але у відомстві цю інформацію спростовують. Вікнам тим часом вдалося поспілкуватися з рідними і друзями Євгена Панова. Ті певні, це викрадення. Більше Андрій Почтів.
Це відео поширили російські канали напередодні ввечері. Двоє озброєних чоловіків у балаклавах із наліпками Еф Ес Бе ведуть закутого у кайданки чоловіка із розбитим обличчям. Російські ЗМІ заявили, це ватажок української диверсійно-розвідувальної групи, що планувала у Криму теракт.
Сейчас о предотвращении терактов в Крыму сотрудникам эф эс бэ удалось задержать группу диверсантов, которые готовили.
І, мовляв, він у цьому зізнався.
В Крыму, говорят в эф эс бэ, действовала агентурная сеть. В результате спецоперации задержаны граждане Украины и России. Этого человека называют одним из организаторов. По данным следователей, тридцатидевятилетний Евгений Панов из Запорожья служит в Главном управлении разведки Министерства обороны Украины.
А ось це начебто вилучені у диверсантів вибухівка та зброя. На оперативному відео ФСБівців справді тридцятидев'ятирічний Євген Панов, мешканець Енергодара. Його впізнали рідні та знайомі. Усі приголомшені і не вірять, що відомий у Енергодарі самооборонівець, воїн АТО, волонтер, працівник атомної станції та врешті урядник поїхав до окупованого півострова щось там висаджувати.
Мы думаем, что похитили.
Похитили и перевезли в Крым?
Думаем, что так. Чем-то что-то подмешали.
Це Євгенові побратими. Вони разом цілий рік воювали у зоні АТО у складі тридцять сьомого батальйону. Демобілізувалися ще торік і повернулися до своєї звичної роботи – водіями на атомній станції. Із Пановим Євген Матюхин бачився тиждень тому. Каже, його товариш поводився, як і зазвичай, і нікуди далеко не планував. Лише у суботу вранці поїхав до сусідньої Василівки на зустріч із побратимами. Ввечері один раз зателефонував дружині і після того зв'язок із Євгеном зник.
Как он вышел в субботу с восьми до девяти, точно она не помнит, на работу, э, с дома в синей футболке, так его по телевизору и показали в синей футболке, то есть не выпачкан, ничего. Вышел он на связь полседьмого вечера, позвонил жене, все хорошо, завтра буду. И больше на связь не выходил.
До Василівки Євген вирушив на власній автівці, її теж досі не знайшли. Та це ще не все. Побратими Панова кажуть, укупі з Євгеном зникло ще двоє колишніх бійців з їхнього батальйону.
Двое также пропали без вести. Двое человек. Ну, не именно с Васильевки, а с области, с нашей.
Імовірність того, що Євген Панов добровільно поїхав до Криму, його друзі категорично відкидають. Мовляв, із їхніми послужними списками поїхати на окуповану територію – це свідомо втрапити в халепу. До того ж, кажуть товариші, хоч Євген Панов у зоні АТО й служив розвідником, до диверсанта аж ніяк не дотягує, бо важить більше сотні кілограмів.
Это абсурд.
Ну не мог он. И кто в разведку, тем более в такую, берет такого телосложения? Ну это уже вообще никуда не клеится.
Із цим погоджується і енергодарський міський голова, що добре знайомий з Пановим, адже той уже майже рік є членом тутешнього міськвиконкому. Очільник міста переконаний, Євген не диверсант, бо якби таку підготовку пройшов, хай би і у головному управлінні розвідки, його не взяли би на роботу до атомної станції.
Мы же понимаем, то есть, что такое диверсант, да, и подготовка — это раз, и второе, ну, э, давайте э, говорить откровенно, атомная электростанция — это режимное предприятие, это же не игрушка. И человек работает на этом режимном предприятии. Какая разница там, водитель, не водитель, абсолютно исключает.
У тому, що Євгена викрали, переконаний його однопартієць та товариш Артем Дубков.
Его могли только выкрасть, вот и все. И завести туда насильно. Мое мнение вот такое вот. Если он действительно в Крыму. Мы же оцениваем ситуацию только из российских СМИ.
Депутат розповідає, після того, що сталося, родина Євгена, дружина та старенька мати виїхали в невідомому напрямку. Жінки на межі нервового зриву, тож воліють не спілкуватися з журналістами.
Я только разговаривал с мамой по телефону. Они опасаются и не хотят давать ни с журналистами встречаться, ничего.
Тим часом українські правоохоронці за фактом викрадення енергодарця Євгена Панова порушили карне провадження та намагаються з'ясувати усі деталі цієї справи. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.